Добрий вечір, Україна. двадцять четверте серпня, Берлін. Наметове містечко unKremlin. Ми й надалі вимагаємо від німецького уряду поставки зброї в Україну. Знаєте, може, це буде звучати трохи пафосно, але ми сьогодні в нашому містечку проводили День Незалежності України. Ми знаємо, що у вас важко. Ми знаємо, що в Україні бомблять. Ми знаємо, що лється кров. Але вирішили, що все-таки Україна має своє свято, і ми повинні його святкувати. Ми сьогодні нашим колегам, нашим друзям, німцям показували, що Україна – це люди, які мирні люди, які не хочуть війни, які вміють співати, вміють радіти, вміють плакати, вміють боронити свою землю. Ми показували, що ми різні, але ми мирні. Сьогодні багато було гостів у нас. Сьогодні діточки знову у нас порадували нас своїм виступом. Людмила Салтикова в нас сьогодні була. Був кримсько-татарський оперний співак. Правда, було дуже багато гостів, дуже насичена була програма. І я думаю, що ми зробили правильно то, що все-таки святкували День Незалежності. Буде мир, буде все добре, буде все Україна.